Дорогі жителі Березівського району, від себе особисто, від імені колективу районної державної адміністрації щиро вітаю вас з новим дві тисячі сімнадцятим роком та Різдвом Христовим. Рік, що минув, був складний для українського суспільства, сповнений важких випробувань та важливих рішень. Серед основних здобутків виконавчої влади Березівського району, яку я очолюю, хотів би відзвітувати про деякі з результатів. Березівський район впевнено виконує свої фінансові завдання. Бюджет району за дві тисячі шістнадцятий рік повністю виконано без боргів по запланованим видаткам, в тому числі по виплаті заробітної плати. При цьому відмічаю, що безборгове виконання районного бюджету забезпечено другий рік поспіль. До речі, виконання бюджету району у період до дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років без заборгованості по видаткам не досягалося. При цьому темпи росту надходжень зведеного бюджету Березівського району по показникам дві тисячі п'ятнадцятого року склав близько ста п'ятдесяти відсотків. На нашому постійному контролі також перебувало отримання коштів з бюджету вищого рівня, завдячуючи чому повністю профінансовано видатки на галузі освіти та медицини. У дві тисячі шістнадцятому році бюджет розвитку Березівського району склав двадцять п'ять мільйонів гривень. Це найбільша сума за всі роки незалежності. Будуть вкладатися кошти в розвиток, у районі буде майбутнє. Безумовно, і контроль над використанням коштів бюджету розвитку буде з свого боку жорстко посилювати. Березівський район є одним з найбільших аграрних районів Одеської області. Зазначу, що в минулому дві тисячі шістнадцятому році значно зросла загальна сума власних інвестицій в розвиток матеріальної бази агропідприємств району, яка склала більше ста мільйонів гривень. Кошти інвестовано в придбання сучасної високопродуктивної техніки для обробки ланів та збирання вирощеного врожаю. Це, безумовно, свідчить про довіру до влади Березівського району та впевненість аграріїв в стабільності праці на землях Березівщини. Значить, в нашого району є майбутнє. Важливе питання сьогодення – це енергоефективність. Проблема зріла роками, але так склалося, що тільки зараз нам прийшлося по-справжньому її вирішувати. У дві тисячі шістнадцятому році проведено величезний обсяг робіт по заміні вікон, ремонту та заміні котельного обладнання в дитсадках, школах, медзакладах та інших бюджетних організаціях та установах Березівки та Березівського району. Ви бачите кожного дня, як змінюється вид будівель нашого району. До речі, в минулому році нами проведено ряд заходів, що дозволили зберегти для району заклади медицини без втрат. Більше того, нами організовано безкоштовне лікування дітей до трьохрічного віку. Загалом в Березівському районі в дві тисячі шістнадцятому році діяло двадцять сім районних програм, направлених на підтримку малозабезпечених верств населення, здоров'я дітей та молоді, соціального захисту населення, фізичної культури та спорту, багато інших програм, підтримка яких нагально необхідна за економічних умов сьогодення. Більшість цих та аналогічних прода-, програм продовжено і на поточний рік. Це повсякденна наша праця.
Протягом дві тисячі шістнадцятого року виконано ще багато роботи, яка дала вагомі результати для розвитку Березівського району. Також діяльність самої Березівської районної державної адміністрації, моя особиста, минулого року стала ще відкритішою для вас, мешканці району. Багато в минулому році зроблено, але ще більше роботи попереду. Знаємо про недоліки у власній роботі, не до кінця використані наявні можливості резерви, керівницький та загальний по-справжньому безцінний людський потенціал Березівського району. Запевняю вас, що в новому дві тисячі сімнадцятому році нами будуть задіяні всі можливості та власна енергія задля того, щоб рік став благодатним для України і для кожного з вас. А благополуччя і впевненість у завтрашнього дні кожної родини нашого району тільки зростали. Рік дві тисячі сімнадцятий повинен стати початком нових здобутків і успіхів в ім'я процвітання Березівського району та розвитку нашої батьківщини України.